Один з найкращих командирів – сотенний, поручник УПА Матвій Сьомак «Ґонта». Восени 1944 року сотенний Гонта зі своїм відділом переходив у село Ясінь. На підході до села він із ройовим та стрільцем у цьому місці натрапив на заставу енкаведистів. У сутичці ройовий загинув, а стрілець був поранений. Хоча ворог був за 5 метрів від повстанців, сотенний не залишив пораненого, а виніс його до свого відділу. Матвій Сьомак – командир сотні «Рисі» Калуського тактичного відтинку 23 «Маґура», воєнної округи 4 «Говерля», УПА-Захід, лицар Бронзового Хреста бойової заслуги, поручник УПА. Народився 1912 року на Рожнятівщині, Прикарпаття. В 1930-му вступає до лав Юнацтва ОУН, а згодом очолює осередок юнацтва, долучається до роботи місцевої «Просвіти» та пожежно-спортивного товариства «Луг». Навесні 1944 року переходить до роботи у підпіллі Калуської округи ОУН під псевдом «Ґонта». Коротко очолює одну з боївок Служби безпеки ОУН, а в скорому часі отримує наказ організувати відділ УПА. На початку січня 1945 року сотня «Рисі» командира Гонти вже нараховувала 125 вояків і була одним з 9 бойових відділів у складі групи «Маґура» воєнної округи «Говерля» УПА-Захід. Протягом 1945-1946 років сотня Гонти провела велику кількість боїв з внутрішніми військами НКВД, здійснила декілька пропагандивно-бойових рейдів, зокрема на Закарпаття. Матвій Сьомак «Ґонта» був одним з кращих бойових командирів на теренах Калуської округи, а слава про його геройські подвиги гриміла далеко за її межами. Його особистий приклад, особливо в моменти найбільшого напруження сил та небезпеки, сприяв великому довіру до нього, його авторитету як командира. 11 травня 1946 року відділ затаборував в урочищі Лесів Потік біля села Петранка. Недільного ранку у годині 6 відділ був зненацька оточений каральними військами. У спецоперації був задіяний весь особовий склад Калуського райвідділу КМВС, підрозділів 215 СП ВВ МВС та 38-ї армії. Командир військових Захаров наказав одному сержантові повідомити Гонту, що він оточений. На наказ здаватися Гонта вистрілив у того. Одночасно вистрілив і сержант. Вмить загинули обидва. Після бою тіло Гонти конем потягли до Грабівки. В Грабівці тіло виставили на упізнання. Тіла вбитих повстанців через декілька днів поховали на старому цвинтарі у Грабівці.
Наказом ГВШ УПА сотенного ТВ-23 «Маґура» УПА-Захід хорунжого Гонту Матвія Сьомака підвищено до ступеня поручника УПА та нагороджено бронзовим хрестом бойової заслуги посмертно.